Доброго вечора. В студії Еспресо.TV Сергій Висоцький і останні новини, які мають відношення до виборів, ось такі з Луганську. І е, про це нам повідомляє Олександр Черненко, голова Комітету виборців України. У Луганську озброєні терористи викрили голову окружної виборчої комісії номер сто шість у Жовтневому районі та спробували викрасти голову О В К номер сто п'ять. Ну, досить неоптимістично. Сьогодні про те, як нам провести вибори у східній частині України на Донбасі, ми поговоримо з Ольгою Айвазовською, координатором виборчих програм, програм громадянської мережі «Опора». Все, я це сказав. А, доброго вечора, Ольга.
Доброго вечора.
А, скільки дільниць наразі на Донбасі недієздатні?
Зараз про це важко казати, тому що насправді ситуація змінюється щодня. Станом на понеділок, коли ми аналізували формування дільничних виборчих комісій у дванадцяти округах Донецької області і в одному Луганської не вдалося утворити відповідно до процедур. Станом на а, сьогодні а, шість комісій окружних Донецької області і вже чотири Луганської області не можуть працювати в зв'язку з захопленнями, погрозами або потребою виїхати в інше місце дислокації і проводити засідання в виїзному партизанському режимі. Тобто говорити про кількість дільниць зараз ще дуже складно і дуже рано. Але я думаю, що мова йде про десять-п'ятнадцять відсотків. Хоча вже сьогодні, от зараз буквально по обіді почали надходити повідомлення, що в Луганській області так звана Луганська Народна Республіка займається опечатуванням приміщень для голосування дільничних виборчих комісій. Таких приміщень вже близько п'ятнадцяти, і вони заявили, що в одному з районів, в яких проходить ця операція, буде опечатано всі шістдесят сім.
Тобто наразі десять-п'ятнадцять відсотків комісій не працюють і не будуть працювати. Чи будуть?
Чи будуть працювати, я не можу сказати, тому що, знову ж таки, питання блискавичної реакції на цю інформацію. Питання в тому, що вчора Верховною Радою було прийнято зміни до закону про вибори на президента, відповідно до яких всі комісії, зокрема окружного рівня, повинні бути під підсиленою охороною в разі звернення з боку Ц В К, в тому числі і С Б У, а не тільки міліція, для того, щоб диверсифікувати ризики саботажу з боку місцевих правоохоронців виконання їхніх службових повноважень. Досить складно, коли надається охорона членам О В К е, і сидить, припустимо, два міліціянта, це реальна історія, і член О В К чує, як вони між собою перемовляються про те, скоріше б уже російські війська зайшли. Тобто, відповідно, ця охорона дорівнює нулю. Але вчора в Луганській області дві О В К взяті під охорону Нацгвардією, і ми дуже очікували, що сьогодні збільшиться кількість таких приміщень.
Красиво. Але
А, але, але не збільшилась.
Але не збільшилось. Поки що.
І сепаратисти продовжують працювати, зокрема спустившись на рівень дільничних комісій.
Ось.
Ми припускаємо, що це може призвести до того, що частина членів комісії будуть деморалізовані, будуть відмовлятись від виконання своїх повноважень. Тобто це двосторонній процес. Не ситуація лише в тому, що попечатати приміщення, а в тому, щоб жодна людина а, в радіусі енної кількості кілометрів навколо дільниці не захотіла в ній працювати. В цьому проблема. А Україні потрібно показувати підтримку, силову підтримку членам виборчих комісій, інакше ми будемо мати серйозні проблеми саме з мотивацією цих людей. Це інформаційна війна, в тому числі, залякування, тиск, а відповідно до Кримінального кодексу це несе за собою серйозні наслідки.
Ось, до речі, в нас є запитання з Фейсбуку. Це користувач Віктор Остафейчук, і він е, дуже синхронно з вами питає таку річ, що якщо люди будуть відмовлятися від організації Т В К, тому що це небезпечно для їхнього життя, а держава чомусь не бажає за потрібно надати їм охорону, то виборів саме не буде. Ви спілкувалися з керівництвом держави, чому охорони немає, що там пробуксовує?
Ну, вчора, позавчора з керівництвом держави не спілкувалися, але така розмова дуже серйозна була, зокрема на базі ер ен бе о за участю силових міністерств, рівня заступників або перших заступників міністра. Я так розумію, що рішення Ради вони приймаються на базі тих рекомендацій, які надавалися. А питання, наскільки зараз можна оперативно мобілізувати для підсилення силових груп, я, я маю на увазі силовиків українських, в межах Луганської і Донецької області, правильно визначити пріоритети. Тому що нам не потрібно всі сто відсотків дільниць зараз а, забезпечити цілодобовою охороною у складі п'ятдесяти озброєних людей, військових чи представників Нацгвардії, чи внутрішніх військ. Нам потрібно визначити пріоритети, ті точки, на які ще можна впливати. Тому що я розумію, що в Слов'янську дільниці не запрацюють, принаймні до закінчення антитерористичної операції. Схожа ситуація може бути в Маріуполі а, тощо. Тому не варто, напевно, туди направляти ці посилені наряди, але, але там, де є один озброєний так званий сепаратист, і він охороняє дільничну виборчу комісію, охороняє в лапках, бо вона опечатана, відповідно, туди першочергово потрібно направляти.
Вони туди й не доїдуть, давайте так скажемо.
Тим паче, що йде, вже є факти викрадення бюлет... перепрошую, не бюлетенів, а списків виборців, а це доступ до персональних даних громадян. Тому потрібно як
Ольга, у вас є якісь розрахунки, скільки силовиків потрібно для забезпечення виборів на Сході та на півдні?
Ну, за нашою інформацією, близько сімдесяти тисяч міліціантів повинно працювати на виборах. Цього недостатньо, це є норма, тобто це небагато.
Для того, щоб забезпечити одинадцять відсотків дільниць а, практично від всеукраїнського масштабу в Донецькій і Луганській області, потрібно додатково, ну, тисяч двадцять. Але це мають бути не міліціянти місцеві, тому що е, ніякого резону немає їх е, мобілізовувати на цю роботу. Це мають бути люди, які при, приїхали з інших регіонів, які, е, ну, скажімо, є найбільш стійкі до е, ризиків і викликів сепаратистських інтересів. І крім того, ці люди повинні мати чіткі інструкції щодо дій, які вони будуть вживати в разі ряду ситуацій, які можуть виникати напередодні дня голосування в день виборів. Ми наполягали на тому, що працювали так звані мобільні групи. Це нормальна практика. Не потрібно біля кожної дільниці двадцять людей ставити. Потрібно мати можливість протягом п'яти-семи хвилин доїхати з точки А до точки Б на будь-який виклик. Це означає, що в кожному з районів найбільш критичних, а таких близько п'ятнадцяти, в двох областях, потрібно мати ефективні мобільні групи, які, у складі яких, вибачте, не пузаті міліціонери дільничі, а у складі яких силовики спецпідрозділів, які можуть реагувати дуже швидко.
Ваш прогноз щодо кількості людей, які на Сході зможуть проголосувати? Який?
Справа прогнозів зараз абсолютно невдячна.
Ну, добре, давайте так. Ось ці там десять-п'ятнадцять відсотків дільниць – це скільки виборців, які не зможуть проголосувати вже на цей день?
А, ну, зараз ми можемо говорити про, зрозуміло, десятки тисяч людей, тому що максимальна а, межа виборців на дільниці – це дві з половиною тисячі, тобто це десятки тисяч людей.
Десятки тисяч. Десь, поки що десятки тисяч.
Але мова не тільки в тому, щоб а, мати можливість проголосувати, а щоб хоча б якусь мати можливість отримати верифіковану інформацію з декількох джерел. Ми ж розуміємо, що частина громадян в Донецькій і Луганській області від, відрізані від українського телебачення, радіо, і якщо вони не мають доступу до інтернету, не, не проживають в великих населених пунктів, пунктах, то це реальна проблема. До прикладу, рішенням Верховної Ради було прийнято рішення щодо можливості зміни приміщення для голосування окружних виборчих комісій. Зараз надходила інформація з Красного Луча, що будуть змінюватись дислокації дільничних виборчих комісій, але якщо громадяни не будуть доступу мати до цієї інформації, то вони просто...
До інформації. Ну, до речі, наскільки я розумію цей закон, який прийняла Рада, там мова йде про те, що можна облаштувати дільниці у розташуванні наших військ. Це так чи ні?
Ну, в тому числі, в принципі, дільниці на базі постійних місць дислокації військових утворюються. І, крім того, вони можуть бути утворені в разі потреби і тимчасові, спеціальні так звані.
А як буде комунікація між виборцями і цими дільницями, які там, ну, якогось там в укріпрайоні якомусь стоять?
Але це питання Ц В К.
Тобто, як, як технологічно це прорабо-, пропрацювати?
Ну, технологічно потрібно як мінімум виборцям повідомити, що дільниця розташована там, і а, якщо виборець хоче своїм ходом і може, має можливість своїм ходом добратись, що, ну, крайній варіант. Я не думаю, що буде соціальний транспорт з боку держави організовуватись для доставки виборів, це, виборців, це фантастика.
Угу.
То, відповідно, кожен, хто хоче, має, має можливість доїхати.
Відповідно до Конституції наших законів, вибір – це право. Тобто, якщо держава в цих складних умовах створює хоч якісь мінімальні зазори можливості реалізувати це право, тоді виборці зі свого боку також щось повинні зробити, щоб скористатися ним. Та в Австралії, наприклад, це обов'язок.
Угу.
Тобто всі, хто не прийшов голосувати, платять штраф близько тисячі доларів австралійських. У нас це право. Тобто,
Ну, до речі, гарна, гарна система, мені подобається. А які методи наразі використовують терористи для того, щоб зірвати вибори?
ну, в першу чергу, це викрадення виборчої документації. Це було абсолютно прогнозовано, тобто доступ до відділів ведення держреєстру був закритий напередодні е, так званого референдуму. Але пройшов час, і списки виборців виготовляються вже під ці вибори, тому вони викрадаються. Ми можемо прогнозувати, що це саме буде під час транспортування бюлетенів. І якщо не буде продумано план логістики, захисту, і, можливо, використання спецтранспорту броньованого, то ми можемо мати ситуацію, коли частина бюлетенів буде ще на етапі доставки знищена. Крім того, використовуються методи залякування членів виборчих комісій. Тобто ті випадки викрадення, вони показові, вони є навмисні, не, не тільки проти конкретних осіб, а з метою загалом а, деморалізувати всіх членів комісії, виборців.
Деморалізувати. А скільки зараз людей з голів комісій чи з членів викрадено там якісь, може, тиск на них, яка кількість?
Ну, якщо говорити про основні комісії, то це фактично дев'ять окружних виборчих комісій є зараз під постійним тиском з боку сепаратистських груп, які вони в більшій мірі, нам відомо про трьох.
І там є, і скільки людей викрадено саме?
Тобто ті, так, ті, ті, які знаходяться під тиском і членів виборчих комісій в тій чи іншій формі а, контролюють.
Про трьох. А щось відомо про їх судьбу, про те, де вони зараз, що з ними?
Ну, нам є інформація, що один з членів комісії утримується, і, до речі, довірена особа Олега Тягнибока, президента, кандидата в президенти, перепрошую, утримується в приміщенні Донецької обласної адміністрації.
Добре. Ви можете щось розповісти про світову практику проведення виборів в таких ось воєнних, по суті, умовах?
Ну, світова практика є, вона доступна навіть в відкритих джерелах, це Афганістан, це Ірак, і ця практика доволі проста. Тобто робота ведеться в декількох напрямках. В першу чергу це захист виборчої документації, частково ми про це з вами говорили. А друга – це інформаційний.
Ну, так, і на якомусь живому прикладі, як захищали вибори в Афганістані? Наскільки я пам'ятаю, там за, на останніх виборів навіть були там теракти, якісь там вісім вибухів, наскільки я розумію, і чи пам'ятаю, може я там щось плутаю.
Угу.
Але ну, там була система воєнного захисту. Якісь такі живі приклади є у вас?
Ну, в першу чергу, в таких країнах з, з Залучаються не тільки цивільні так звані силовики, там міліціянти, до прикладу, а й військові безпосередньо. Береться під контроль а, ті території, на яких проводяться вибори, які є небезпечні, особливо небезпечні для вчинення нападів чи провокацій. А напередодні виборів йде зачистка території. Тобто фактично перевіряється наявність тих чи інших організованих груп. Працюють спецслужби. У нас під час президентства Януковича прекрасно прослуховувалися всі телефони. І активність наших спецслужб в оприлюдненні інформації щодо планів сепаратистів, вона показує те, що все працює і далі дуже добре. Але немає протидії на ці речі. А після зачистки території береться під контроль ті ключові а, приміщення для голосування або типи виборчих дільниць, які можуть бути важливі в процесі підрахунку голосів, організації голосування, як ми розуміємо. Залучається в тому числі важка техніка. Тобто, якщо сепаратисти використовують засоби, вибачте, я не дуже, не дуже розбираюся у всіх типах зброї, але тим не менше ті, які знищують авіа, вертольоти і можуть бойові машини, так, бойові машини зупиняти, то зрозуміло, що проти них з звичайним пістолетом звичайний дільничний міліціант піти не може.
Я розумію. <laughs> Ну, П З Р К це такі зенітно-ракетні комплекси.
Але найголовніше щодо організації виборів в таких ситуаціях – це контроль інформаційного простору в хорошому розумінні. Тобто поширення найбільшу кількість адекватної інформації щодо будь-яких, будь-якої інформації щодо вияви, виявлення тих чи інших груп, планів тощо, тощо. Для того, щоб виборці також були в цій комунікації, вони були задіяні. За нашою інформацією, ті дані, які інколи повідомляються виборцями або громадянами в східних регіонах, зокрема і службою без-, службі безпеки на гарячу лінію, вона чомусь на неї реакції немає.
Mm.
Якщо реакції не буде, то будь-які там плани контрзаходів і розвідок, вони малоефективні.
Ми можемо армію задіяти у виборах на Сході?
А напряму армію в виборах задіяти не можна, але так як частково території, на яких проводяться вибори і здійснюється, організовується антитерористична операція, співпадають, то, за, то армію можна залучити щодо зачистки територій і щодо локалізації а, присутності терористичних груп. Тобто ми розуміємо, що їм не можна дати в день виборів або напередодні в тому числі можливість а, виїжджати спокійно від району до району, чинити тиск, тероризувати по факту в моральному і фізичному плані виборців або членів комісії.
До речі, у нас є ще один гарний, досить гарне питання від користувача Фейсбуку. Це Ольга Строяновська, Строяновська, наскільки я розумію. І вона питає слушну таку річ. Как сейчас жители Донбасса, в принципе, относятся к предвыборной гонке и к выборам? Тобто Чи є мобілізація виборців на Донбасі? Чи Донбас хоче прийти проголосувати, чи там вже є, ну, Д Н Р, вони там розслабились?
Ну, напевно, ви бачили деякі останні соціологічні опитування, що вони там навіть не проводили в Донецькій, Луганській області, в Криму, зокрема, сьогодні були оприлюднені деякі. Але е, при спілкуванні з нашими колегами, знайомими, зрозуміло, що це специфічна аудиторія, тобто це громадські активісти, журналісти переважно.
Угу.
А, тим не менше, є думка, що в Донецьку дуже хочуть іти голосувати. Питання безпеки, і необхідно показати виборцям, що в день виборів це буде безпечно йти і висловлювати свою позицію через волевиявлення.
А в Луганську? Ну, є якась об'єктивна статистика по цьому, чи, чи немає?
Ну, в Луганську.
Досить немає. Добре, і таке питання, воно, ну, не дискусіонне, але після виборів на нього будуть давити е, там, російські ЗМІ, пропаганда російська, це легітимність виборів, якщо вони там, ну, якийсь відсоток не відбудеться на Донбасі. Тобто, чи можна вважати вибори, в яких не проголосують там Слов'янськ, Краматорськ, можливо, Маріуполь, можливо, ще деякі міста, і там, ну, сягне сотень тисяч людей, які не голосували, легітимними?
Угу. Так. Тобто є два, два, дві оцінки – це законність і легітимність. Поняття законності абсолютно без, без будь-яких питань. Тобто, відповідно до нашого законодавства, вибори є законними, незважаючи на те, скільки виборчих дільниць не відкрилось чи в скількох округах не відбулось голосування. Це нормально, це практика не введена перед цими виборами. А ми знаємо, що неможливо практично скасовувати результати виборів в цілому в Україні.
Угу.
Тобто це практика національних виборів, це наша практика. А друге питання – легітимність. Немає в, в документах міжнародних, які визначають стандарти проведення так званих демократичних виборів, порогу явки або територіального, територіальної зобов'язань брати участь у виборах як таких.
Угу.
Тобто, в першу чергу, це Кодекс належних практик ведення виборчих справ Венеціанської комісії, документи ПАРЄ тощо. Але я говорю про конкретні речі, які визначають і оцінку. Тобто, а говорити, чи визнає, чи не визнає Російська Федерація, я думаю, в цьому сенсу нема жодного. Наші вибори не розпочались, а Росі... представники Російської Федерації заявляли на найвищому рівні, що вони їх не визнають. А питання сприйняття цих виборів. Я думаю, що держава Україна і всі, хто залучений в цей процес, повинні використовувати максимально ці дні для того, щоб вибори відбулися в максимальній кількості дільниць Донецької і Луганської області. Ми ж зараз розуміємо, що в першу чергу мова йде про ці регіони.
А є якийсь, ну, можливо, психологічний порог є чи немає у кількості виборців, які не прийдуть?
А, ну, ви знаєте, що в нас, наприклад, коли міських голів обирають восьми відсотками від а, мешканців територіальної громади виборців, це траплялося.
А таке траплялось? А так?
Тобто вісім-дев'ять відсотків, тобто від явки, а, рейтинг кожного з кандидата. І коли ви переводите ці голоси в кількість виборців в межах громади, це вісім-дев'ять відсотків. А, в когось виникали ці питання?
<laughs> Добре.
Ну, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати. Дякую. З нами була Ольга Айвазовська, координатор громадянської мережі «Опори». І вона нам сказала, що вибори відбудуться при будь-якій, при будь-якій погоді та, не дивлячись на зусилля Росії та терористів, будемо на це сподіватися. До побачення. Далі Микола, Микола Вересень. Залишайтесь з нами.